Всі батьки іноді потребують додаткової допомоги та підтримки, та буває складно знайти, куди саме звернутися.
Я почуваюся дуже пригніченою, і моя маленька дитина не хоче спати вночі, постійно прокидається.
Зверніться до Barnavårdcentral, Центру охорони здоров'я для дітей або до свого центру охорони здоров'я. Ви також можете зателефонувати за номером 1177 і поговорити з медсестрою. На сайті 1177.se ви знайдете багато інформації про здоров'я та захворювання різними мовами.
Я переживаю, що мій підліток вживає наркотики.
Зверніться до соціальної служби вашого муніципалітету, вони зможуть допомогти. Ви також можете анонімно зателефонувати на батьківський телефон БРІС та спілкуватись українською мовою.
Я хвилююся, що моя дитина не вчиться в школі.
Зв'яжіться зі школою. Ви можете попросити, щоб для зустрічі був перекладач, якщо він вам потрібен. Школа та дошкільний заклад часто можуть допомогти вас в багатьох проблемах і справах. Шукати допомоги та підтримки для себе та своїх дітей свідчить про те, наскільки ви сміливі та сильні.